Протягом 7 десятиліть життя я чув і був свідком ситуацій найбільш різноманітних. Але є питання, яке часто перегукується: чому, навіть наполегливо працюючи, гроші, здається, втікають, як вода між пальцями. Люди приходять до мене з цим питанням, часто збентежено, але тоді вентиляції і прагнемо. У нас немає залежності, ми не витрачаємо на дурниці. То чому законопроект ніколи не закривається? Чому зарплата зникає ще до здачі? Цей час я зазвичай відпочиваю, спостерігаю за людиною, а потім запитую: кажи мені, щиро, чи дійсно ти хочеш зрозуміти корінь проблеми, або вважаю за краще, щоб я кажу, що ти є жертвою обставин, уряду чи економіки. У більшість шукають легких відповідей, інвестуйте тут, купуйте цю чудодійну книгу, отримуйте з цього непогрішного методу. Але реальність зовсім інша. Я говорив, мій дід Сак сувора, але мудра людина, дефіцит – це не просто питання доходу, а мислення, звичок і перш за все, як вони бачать життя того страхи. Саме тут найбільше спотикається, якщо ви готові зіткнутися з фронтом, оскільки гроші не залишаються у вашому домі. Я поділюсь чимось, що мало хто має сміливість говорити відкрито. Підготуйтеся, гроші не фіксуються там, де немає організації, не залишається там, де до них ставиться з презирством і тікає від тих, хто відмовляється визнати, що вони не знають, як з цим боротися. Існує щонайменше 7 причин, чому працюючі люди, які не є зусиллями, залишаються в пастці в циклі боргу та невизначеності. Ці причини не стосуються економічної кризи, політиків чи долі, а внутрішні закономірності на одноразові поведінки, помилки, що переходять від покоління в покоління, часто не усвідомлюючи цього. Буду відвертим, ти можеш нашкодити, щоб почути деякі речі, ти можеш розпізнати себе в певних моментах або навіть хочеш не погодитися. Але якщо він досягне кінця, це може зрозуміти основні речі: відсутність ресурсів не є засудженням. Це умова, яка може бути перетворена. Для цього, однак, потрібна мужність, щоб подивитися в дзеркало, змінити те, що потрібно, і почути себе, а не з іншими. Не запропоную магічні рішення, а чітке відображення вашої реальності. Що ви зіткнетесь з цим образом без страху, з повагою до себе. Ви підете тут з новою перспективою і побачите, що підриває ваші фінанси і як відновити найсміливіші основи. Я казав мого померлого сусіда, людину сильної особистості та гострого розуму, гроші – це не мета, це дзеркало, просто відображає, хто ти і як живеш. Тепер я представлю сім важких, але реальних причин, які тримають багатьох людей у фінансовій боротьбі, а не теорії, а уроки, засвоєні на практиці, помилки, які я бачу, повторюються в своєму житті та багатьох інших. Якщо ви готові зіткнутися з правдою, почнемо. Ви приїхали сюди, що вже демонструє, що ви не просто прагнете, а розумієте. Це знак того, що ви не здавались. Тепер я перелічу сім причин, чому гроші завжди, здається, відсутні у вашому домі. Верніть увагу, в деякі моменти ви ідентифікуєте себе інших, ви впізнаєте близьких людей. Сподіваюся, в якийсь момент ви вирішите досить. Вперше, гроші не контролюються.
Оскільки їх не цінується. Зустрів чоловіка на ім'я Орис, невтомного працівника без залежності, який провів день у роботі брудно з жиром та пилом. Одного разу він запитав мене тому, хоча я вбив мене, ніколи не пішов. Запитав, ви точно знаєте, скільки витрачає на їжу на місяць, з паливом, рахунками, невеликими щоденними витратами. І не мав відповіді на жодне з цих питань. Якщо ви не дотримуєтесь, куди йде кожен реальний гроші йдуть туди, куди ви хочете, сказав мій прес дядько, гроші це як дитина, якщо ти не навчаєшся, ти стаєш проблемою. І щення. А пишіть кожен витрата, використовуйте програми, електронні таблиці або навіть ноутбук. Тільки коли ви бачите кожну копійку, в яку вона має контроль. О друга потреба у зовнішності. Сьогодні багато людей живуть бідністю, замаскованою як багатство. В них є найсучасніший телефон, одяг, автомобіль, що фінансується в нескінченних, але нульових резервних розстрочках. Все тому, що вони живуть, порівнюючи себе з іншими. Дже, так це оце я і я, що вони не бачать. Це те, що так і так затонуло борг, сплачує дуже високі процентні ставки за це автомобіль. І сусід Рон завжди попереджав тих, хто живе на фасаді, старості живе з крихтами і хід, а вчиться жити з тим, що достатньо, не боячись, здавалося, мати менше. Справжнє багатство – це не те, що ви демонструєте, а в спокої. О, нікому нічого не зобов'язаний. У третє табу навколо грошей. Ми родині ми говорили про фінанси рано. Він знав вартість їжі, світла та основного, ніколи не витрачає більше, ніж заробляти. Але в багатьох будинках гроші є забороненою темою. Батьки не говорять про це, тим більше зі своїми дітьми. Результат – дорослі, які не знають, як обговорювати заробітну плату, витрати чи заощадження. Роки раптом вони не виявять, що подружжя укладає таємні борги, і банк вже стукає у двері, керувати чимось, що навіть не може назвати. Рішення просте говорити про гроші без збентеження – інструмент, а не брудна тема, а лучити сім'ю до планування навіть діти. А ким чином вони вирощують розуміння того, що гроші – це відповідальність. О четверте, інвестуйте в імідж, а не зростання. Молодий чоловік прийшов до мене, сказавши, хочу заробити більше, але у мене немає грошей на курси. Подивився на нього дизайнерські кросівки, кричущий годинник, стан, мобільний телефон. Він сказав йому і інвестували в оболонку, а не суть. Гроші люблять застосовувати інтелект, багато люди витрачають зайві, але коли мова йде про навчання, розвиток завжди бракує грошей. Потім вони задаються питанням, чому зарплата низька. Міна починається, коли ви починаєте залишати щомісячне значення для свого зростання. Як це робити з їжею? Курси, книги, наставництво – це годує розум і відкриває двері. Є робота без розвитку. Зустрів чоловіка Рама, який провів роки на тій же роботі. Одного разу я запитав його весь цей час, що ти знову навчився? Він мовчав. Працювати не те саме, що дорослішання. Якщо ви не розвиваєте це за стіни, і гроші слідують за цією засті.
Він на мить роздумував і відповів: та справді нічого. Просто роблю те, що завжди робив. Але ринок змінюється, люди еволюціонують, технології просуваються на успіхах. Що ви отримаєте нерухомо, це вже позаду, тому вони не платять. Плата випливає з вартості, яку ви надаєте, різниці, яку ви робите з того, що ви знаєте сьогодні більше, ніж вчора робити. Кожні півроку запитайте себе, о, я роблю на краще зараз, ніж півроку тому, що відповідь нічого. Це попереджувальний знак, інвестуйте в себе, збільшуйте свої здібності, дізнайтеся щось нове. А де відбувається зростання, гроші випливають, а немає, це закон властить, який спорожняє кишеню. І вже планували все правильно в бюджет, витрати цілі. Оки телефон не дзвонить, друг позичає, ще одне запрошує на каву поїздку, лише сьогодні в торговому центрі. І не хочете витрачати, але відчуваєте себе зобов'язаними сказати «та». Це все менше грошей наприкінці місяця. Утім, приходить стиск, сором, рахунок, який не закривається. Зустрів чоловіка Аркадій, який провів своє життя, кажучи так всім. Раз 5 років це було банкрутом. І хто не простягнувся, коли йому це було потрібно, сказав мій батько, спочатку скаже так своїй родині, на ваше майбутнє, на мир. Оді, якщо ви пішли для інших, робити, а вчіться говорити ні, з освітою, але твердо. Опоможіть, коли зможете, не завдаючи шкоди собі, а не егоїзм – це самодогляд, гроші – це енергія, якщо ви витрачаєте їх на росу, у вас немає палива на те, що насправді має значення, рівмет іти так, ніби завтра не існувало. Багато людей діють так, ніби майбутнє було проблемою завтра. Енсія, ще рано, зрвути, оді я бачу. Важливо сьогодні не померти від нудьги, у хвороби, звільнення, криза, відчай стукає у двері. Би був резерв, якби невеликий, паніка була б меншою. Євреї викладають рано просте правило: тримайте одну частину, вкладайте іншу, пожертвуйте трохи і проводять решту. А звучить основним, але це дисципліна рятує життя робити, почніть з будь-якої вартості, навіть і доларів на місяць. Убудуйте бронювання від до місяців витра, плануйте наступні років. Майбутнє – це не ворог, не те, що ти будуєш сьогодні. Етиму завтра не готовий до нього. Сім пасток, сім дзеркал. Якщо ви впізнали себе в будь-якому випадку, не хвилюйтеся. Не речення – це відправна точка. Сказав мій дід, тільки дурень не змінюється. Удрі не соромиться на городу. Можливо, ви посміхалися, погодилися або навіть роздратовані якоюсь правдою. Нормально. Правда, коли вона грає глибоко, спочатку болить, а потім уточнює. От ми говоримо про те, що мало хто наважився сперечатися за столом табу, які були успадковані мовчки, як неназвана хвороба. Кілька людей ви знаєте, що вони працювали все життя і в старості мають лише борги, і безпеки, ні основи, а питати себе «я хочу те саме», тому що бідність – це не просто відсутність грошей, а не в змозі допомогти тим, хто любить, коли вам це потрібно, а страх відпустки як загрози, знаючи, що рахунок фактура прибуде, і не втрачає нечесно підраховуючи, якщо зарплата надійде до кінця місяця, а не життя, це виживання. Найгірше це стає звичкою. Але ось хороша новина, ви можете і змінити. Гроші не з'являються випадково, а відбувається, коли є повага саме по собі для роботи, планування, майбутнього, і не можете бути безвідповідальними і очікувати стабільності.
І не можете догодити всім і в той же час піклуватися про себе. Це починається з розуміння: мої гроші – це мої відображення. Я думаю, таки живи, я живу, таки процвітаючи. Аватар резюме, що ви не контролюєте, гроші зникають. Що ви живете для інших, ви втрачаєте себе. Якщо ти заткнешся, проблеми будуть кричати пізніше. Якщо ви перестанете вчитися, ви будете поза можливостями. Якщо він не росте, він стає вагу, а не цінно. Якщо ви не знаєте, як сказати ні, ви зрадите свої мрії за зручність інших. Що ви не плануєте, ви пустите його безцільно, а не загроза б це дзеркало. Якщо ви сьогодні подивилися на нього, він же не така ж людина, що і вчора. Не знаю, хто ти, де ти живеш чи скільки тобі років, але я знаю одне: ніколи не пізно володіти своїми грошима, і коли не пізно перестати бути в заручниках. Якщо ви несете провину та довго робив не так, зупиніться і не знали. А тепер ви знаєте, відповідальність не зі мною, ані з лайками в інтернеті, а з вами, зі своєю родиною, з вашими дітьми, які дізнаються більше з ваших дій, ніж з ваших слів. Що сьогодні ви просунулися на вікна, ви вже виграли, тому що бідність – це не лише відсутність ресурсів, це стан душі. Відкладати життя, жити в страху, приймати крихти, але ви вже почали змінюватися. Це величезне, а зараз. В наступних кількох відео я покажу вам, як побудувати міцні фінансові звички, як єврейські сім'ї навчають років, як боротися з грошима, як створити резерв навіть зі скромною зарплатою і чому багатство народжується перед тим, як досягти банківського рахунку. Якщо ви хочете бути більше, ніж глядачем, якщо ви хочете бути студентом життя, підпишіться на канал, а не для лайків, це не втрачати наступного кроку. Тому що ви можете забути ці слова, але запам'ятаю вас, коли з'явиться відео. Якщо б це було корисно, рекомендуйте, які з семи пасток резонували з вами. Читаю, відповідаю, бо це не байдуже до мене, а через канал, а тому, що це життя. Якщо я можу витратити трохи того, чого я навчився, як вони зробили для мене одного дня, це мій обов'язок. Не звудзі. Навчився жити з гідністю і все ще вчуся. Підпишіться на прогулянку разом, оки, що тримайся. Бережіть себе, кажіть свої гроші, що він не його власник, а гостя, який знає його місце.